Діви, призупиніться. У вас період ревізії. Перевірте, що ви встигли, що ви змогли зробити за цей рік перед вашим днем народження. Очищайте свій простір, себе, девайси і все, що до чого дотягнеться рука. Риби, призупиняйтеся також, зробіть ревізію, все, що ви встигли зробити за цих півроку, і готуйтеся до періоду максимальної енергії, максимальної ясності і максимальної можливості проявитися у всій своїй красі. Підготуйтеся до цього періоду ретельно. Раки, у вас період, коли ви можете пробувати все, що ви придумали попереднього періоду, коли сонце перебувало в знаку рака. Дійте, йдіть вперед, але не сильно поспішайте, тому що це сліпа зона, ви можете не помітити перешкод або залетіти в той проект, куди вам і не треба було. Тому рухайтеся вперед, але обережно. Козероги, ви також після періоду максимальної ясності і зрозумілості можете пробувати нові ходи, нові справи, нові шляхи розвитку. І цей період покаже вам, як і ракам, куди рухатися далі. Здається, про всі знаки я розповіла. Тож я бажаю вам щасливого сонячного періоду в Леві. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Обов'язково збережіть це відео, воно буде актуальним протягом цілого місяця, а також кожного року, коли сонце буде перебувати в знаку Лев. Обов'язково поділіться цим відео своїми друзями, нехай вони теж знають, що очікує їх в цей період. Ну і, звісно, підпишіться на мене. Тут завжди буде багато цікавого і корисного. Па-па!